Після довгих років у підземеллі повітря поверхні здавалося нам невимовно свіжим, п'янило. Та ейфорія, в якій перебував екіпаж, пояснювалась не цим. У нашої подорожі з'явилася справжня мета. Її дав нам сигнал з урядового бункера на Уралі. 20 років ми вважали, що немає вже ані уряду, ані президента, ані армійського командування. Виявляється, всі вони врятувалися. От тільки де вони були, поки ми жерли одне одного в підземеллях метро? Коли ми дістанемось Ямантау, ми неодмінно спитаємо про це. Та чи дістанемось? Те, що колись було нашою країною, тепер, за словами Мельника, захоплене ворогом, і нам доведеться прориватися з боєм. Маленький загін проти окупаційних армій. Які шанси отримати відповіді?
Усім привіт, народ! З вами CHENKO, буду проходити метро Exodus. Зараз ми попадемо в якесь село. Якраз в цій серії ми втікли. Все поїхали з нами група, яка покинула якраз Москву. Вони вже будуть з нами, це все групування Спарти. Тобто вже буде дві групування. Одне буде там, а друге буде вештатись по всьому континенту, як ви поняли. Так що, народ, ставте лайки, підписуйтесь на мій канал, ще візьміть з собою смаколика якось більше берете до фільму, а ми погнали! Який гарний пістолет. Ай, яка краса.
Як ти, милий? Нічого не застудив. <laughs> Тримай, розморозимо тебе трохи.
Та жопа примерзла.
Як гадаєш, які у нас шанси дістатися Ямантау?
1 до 100.
Батько лише про це й думає. Як заслужити прощення, повернутися в метро і зажити своїм колишнім життям. Тим життям, від якого ти завжди тікав. А я тобі не вірила.
Нічого страшного, завтра повіриш.
А от зараз дивлюся на туман і думаю, що за ним наше нове життя. Ми, до речі, скоро вже наблизимося до мосту.
Ответь. Дійсно.
Трясця! Вогнище! Люди! Там люди! Гальмуйте! Сигнальте!
О, пішла стрільба по ночному городу. На. О, кажись, приїхали.
Вогневий контакт. Четверо. Дрезина.
Усім у рубку! Загальний збір!
О, як вкусно пахне.
Артеме, ти як, цілий?
Йокарний бабай!
Газів нанюхався.
Один циліндр накрився!
Наскільки все погано? Рухатись можемо?
Ні! Приїхали!
Прокляття.
Ми чийсь блокпост в тумані не помітили.
Хто охороняв? Форма чия?
Нічия, вони в ватянках.
Старигани якісь.
Старигани, це їхній зовнішній периметр. Для маскування можуть поставити будь-кого, хоч бабів з дітьми.
Ми що, їх знайшли, товаришу полковник?
Гарантій немає. Та взагалі дивно, що не раніше. Так, вартові на дрезині чешуть до мосту, у них там якісь укріплення. А ось тут, схоже, цивільні, село і церква на воді. Гаразд, потрібні дані. Артеме, я тобі на карті позначив.
О. Не надо буде шукати.
Мчи туди, дізнайся, що в них на мосту. Якщо вдасться взяти язика, ще краще. Аня, прикриш його.
Слухаюсь.
Може, я із Артемом, як підсилення?
Ні. Доки ситуацію достоту не з'ясуємо, від Аврори ні на крок. А вони в парі вже працювали, впораються. Єрмаку, коли зможеш полагодити Аврору?
Все, подякував за карту.
Поки що не знаю! Може день, може більше.
Там у нас буде карта з планшетом.
Зрозумів. Працюй. Слухай мій наказ, Аврору підготувати до оборони. Стьопо, Даміре, ставимо периметр.
Ходімо, Артеме.
Так точно.
Слухаюсь. Князю, на тобі розвідка прилеглої території.
Прийнято.
Ідіот, прикриєш його з Аврори.
Слухаюсь.
Себе Льоша в резерві.
Нова модель, похідна майстерня. У полі річ незамінна.
Слухайся.
Інструкція всередині.
Ой, дякую тобі, брате.
Так, матеріали вже вибач, збирай сам.
Та розберемось.
Ходімо, Артеме.
Передусім шукай хімію.
Все, відставити розмову.
Спирт, добрива і таке інше. Потім болти, гайки і взагалі будь-які залізяки. З цього набору можна будь-що на швидкоруч змайструвати.
От курва, нема ресурсів, це ми будемо зараз брати.
Коротше, зорієнтуйся, інструкції всередині. А щодо того, де шукати, я у
Коротше, за рахунок цього планшета.
Дивний цей блокпост.
Москві у лігво.
З лайна та гілля.
Ось бачите, білий крестик такий обведений кругом.
Не дуже вони були схожі на солдатів, так?
Це нам зараз, типу, треба буде йти туди.
Нерегулярно. Діди якісь.
Ось це в нас вся карта, виходить.
Обережно там.
А тут вже говориться про завдання.
Пам'ятайте, більшу частину країни або знищено ворогом, або окуповано.
Та і все, в принципі. Що треба знати.
Навіть ті, хто розмовляє по-нашому, можливо, не наші. Поневолені ворогом або служать йому. Ясно?
Так точно, товариш Мельник.
Чуєш дзвін? Мабуть, добряче ми їх налякали.
Та це воєнкомат зове.
Хоча, може, звісно, це раби їхні або що. Спускаємось.
А, блін, клійонки забув, ну ладно.
Ого, круто.
Уї. З клійонкою куди покруче буде?
Чув?
Я завтра почую. Сьогодні не вміняємо.
Перевіриш, що там?
Ага, дай схожу в туалет побистренько, я зараз вернусь.
На що я дістав акумулятор? А фу, який ти некрасивий. Так, у нас. Ага.
Поки ти був усередині, я тут роззирнулася.
А ну, покаж.
Дивись, опора ЛЕП. Для снайпера кращого місця годі й шукати. Ходімо туди.
Бачите, це вся краса мені на ультрах якість пішла. Тільки от є ще трасування промені, їх не включу по одній причині, через те, що в мене не та відеокарта стоїть. Ну, бо ще покруче би виглядало. Оце, що я маю, то і маю, коротше. Бачите, все реально.
А в тебе заєць.
Жрем його! Шашлика надо! Почалапали. На двох ногах. О, все, ресурси мої. Все, ти за старшого, Аня. О, перший ствол пішов хорошо. А нам стволи надо. Так, в туалеті теж нічого нету. Тоді йдемо далі. Ще треба провірити ту хату.
Артеме, далеко не відходь. Зжеруть твою дружину чорт.
Я знаю, куди мені ходити.
Артеме, біля причалу є човен. Як закінчиш, мчи до мене.
Ану, обернись. А фу, який ти некрасивий. Так, тут мав якийсь бути лут, ну так як в мене хардкор режим, то в мене з більшості, напевно, їх не буде, я так поняв. І тут теж мало бути. А що я вічно застрягаю? Так, вроді би розібралися. Нам треба дешево розвідати дома. Дивимося, дивимося. Ага. Щось я надибав. Ага. Все. Пульки нам завжди треба, хлопці і дівчата. Бо нема буде чим стріляти і будете всі жалітися, що патронів у нас вічно нема. О, хімікати. Так, нотатки нема буде де нотації читати, так що ми почалапали в той дом. Так, у нас тут хімікати.
Що, Аня, сідаємо на таксі?
Артеме, ну я полізла на гору, а ти весло до рук і гриби в церкву.
Я і так все життя грибу за всіх.
Як влаштуюся, викличу.
Да. Я і так за всіх за все життя грибу, я і тут маю гребсти. Ще й до воєнкомату. Ти чо, Аня? О, це мій кореш, здоров. Почалапаємо воєнком. Там дзвоном били.
Позиція бездоганна, все як на долоні.
Ну, добре тобі там мене прикривати. Ніби таке відчуття, що я по нафті плаваю, не по воді.
О, схоже, тебе помітили.
Я мечений!
Артеме, дивись, на дзвіниці якась жінка ганчіркою махає, перевір. У церкві бачу народ, але охорони немає. Схоже, мир. Мабуть, краще підійти не криючись. Тільки не стріляймо перші, гаразд?
Якщо не будуть стріляти, то й теж не буду.
Мир тобі, добрий чоловіче!
Я думав, це воєнкомат, а це якась церква.
Святий батько Силантій саме розпочав проповідь. Заходь до храму, долучися до світла істини.
Яке для них це світло, це гріх.
Тільки зброю не діставай. Народ у нас мирний, не варто їх.
Пом-пом-пом-пом-пом-пом-пом, пом-пом-пом-пом. Би базіка би ти менше за те світло, світло якраз виручає.
Ви лихі, лихі! Нікого не рятуєте!
Во, оце ти хорош, мала.
Всіх наших убили! Тата мого вбили!
Нас хай спочиває з Богом. Зараз ми відомстимо. За тата всім відомстимо. Тихо, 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 куди я пригаю то? Я хотів наверх попригнути, тут я перепригнув. Добре, що я хоч на човен попав.
Швидше!
Ой!
Ось цей дядько з паровика! Він нас врятувати прийшов!
Справді, Боже, я вже й не сподівалась.
Щас спасем вас.
Ми з дочкою теж не тутешні.
Схоже, інформатора ми знайшли.
Силантій нас уже рік у церкві тримає. Так, мостовики з єретиками не розмовлятимуть. А я все-все розповім, надивилася ж бо за цей рік.
Артеме! Човен з туману виринув.
Ой, техноборці, посіпаки Силантієві, він їх як місцевих заморочив, тільки ті з рушницями. Тікайте, тут спуск є, а на пристані човен стоїть.
І у нас є, тільки дуже маленький.
Артеме, вона діло каже. Йди до човна. Жінці пізніше допоможемо, не переймайся.
Ідіть, а ми з Настею до вас самі доберемось.
Я думав, це ковбаса така, сосисочки такі. Ой, вічно в ту дирку лізем і лізем, лізем і лізем. Ладно, зараз виберемося.
Примарилося. Господи, рятуй мене від підступів.
Так, будемо вирубати, щоб мати хорошу концовку. На. І також збираємо всякі причандали. Потім вирубаємо цього. Чого ти такий, га? Нам тільки в ніякому випадку не стріляти. <laughs> По вухам. О, хорошо.
Треба знайти, діти мої. Шукайте ретельніше.
Вже дальше. Давай, я вже твоїх трьох сделав, вже всіх сделаю сейчас. Тільки нам треба буде якось осторожно буде пройти. Опа, опа, почалапали, і все.
Артеме, в будівлі прикрити не зможу.
Хоч би поганин який трапився.
Змінюю позицію.
Але ні.
Зустрічатиму жінку з дитиною. Але ти впораєшся, я знаю.
Ага, це якийсь дробовичок буде.
Сестро, ви єретика не бачили?
Як же його бусурмана не бачити?
Отже, бачили?
Не можна на них дивитися.
Зараз ми тих двох виробимо спокійно так.
Як подивишся, можна й техніку побачити, а це гріх.
Зараз все буде, хлопці та дівчата.
Якщо плакати, 100 днів постувати, 300 відмолювати.
Зараз ми це зробимо по-спартанськи.
То бачили чи ні? Не збагнув.
Та чого ти
Ага, я трошечки не так зробив. Я мав ще одного виробити.
примолювати?
То бачили чи ні? Не збагнув.
Ось так мало бути.
Ах ти ж! Єретик! Ця страшна що подивитися прийшов на життя наше. Погано живемо. Риба мені свідок. Один заступник у нас святий старець Силантій.
Так, у нас тут такі от будуть. Я не знаю, це приманки такі. Якщо не попадеться, вони будуть чути. Зато як їх можна збирати, зато. О. Збираємо, збираємо.
Щось ви так подуставші, як мене шукати, я не знаю. Щось ви якісь неподготовлені мужики, да? Так, зараз ми підходимо до цього човна. Зараз трошки баранку покрутимо, опустимо, те наше таксі халявне. Треба виїжджати з того воєнкомата, то вже жити не дають.
Артеме, молодчино, ніндзя ти мій. Обійняти б тебе зараз. Але треба Катю з Настею на Аврору відвести. Тож побачимось там. Звірся з картою. Схоже, тобі туди зараз буде простіше допливти, аніж пішки.
Ви бачили таку спишку, таку білу? Це свідчить тим, що я типу, хороші діла роблю. Це теж впливає на концовку. Ну це зараз ми наближаємося до хорошої. Ні, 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 йди, йди нахер звідси. Йди звідси, сказав. На калашах ми всі. А ти, курва, сюди йди. Тако на шашлик сразу. Ладно. Друга попитка почалапати.
Артеме! Сюди!
О-о. Ух ти йо. Оце рибина. Ніхрена собі. Не зри мої таксі, ти чо? Як мені ухилянтів вести? Через Румунію. От як я тепер маю вести їх? Взяв мені весь заробіток знищив.
Руку давай!
Ну, дякую тобі, князі. Хоч би попав би в голову за таксі.
Це, бляха, що було? Кит?
Ти...
Ох, і здоровезний сволота!
Це тварь рибна називається.
Мене взагалі старий на чати вирядив. Каже, сиди тихо, пригод на дупу собі не шукай, без крайньої необхідності не втручайся. От я за тобою і стежив. З окупантами ти, я так зрозумів, тихцем впорався? Молитвами і хресним знаменням? <laughs> Аня вже розповіла про сектантів.
Повісткою.
А може, поміняємося з тобою, га? Бо я таки повернуся до Москви, жодного пострілу не зробивши. Я дівчину там у бариги одного спробував відбити. Та де там? От чому, як веселуха, то завжди іншим. От Мельник на тебе жене, а всі найгарячіші справи тобі. Хрін його зна, любить так, чи зі світу зігнати хоче.
Жене мене як того кролика.
Правду кажучи, це нечесно. Висмикнули мене з Москви, і що? Спершу вугілля в топку кидай, тепер у болоті сиди, в бінокль витріщайся.
Ну потім ти стріляти, не плач. <laughs>
Хоча тут є можливість і сувенірів додому привезти. Глянь, ну там літак валяється. Тільки й мені там що-небудь залиш на згадку, бо мені тут сидіти ще.
Ага, якраз тут помічено.
Креветки ще ці дістають.
Їх можна жрати тут.
От якби з цим сомом домовитися, щоб стріскав їх. Як там Мауглі з тваринами розмовляв, а?
Щелчками пальцями.
У нас, до речі, з тобою група крові однакова, ти помічав? Брати по крові, типу. <laughs>
Прикольно.
Гаразд. Тобі, мабуть, іти треба. Відчуваю, як твій тесть на нас свого бінокля наводить. Зараз буде поглядом спепеляти. <laughs>
Реально, бо йому там скучно в тому паровозі сидіти, ти хай подивиться за нами. Давай, брате, погнав я. Так, тут ще якась позначка. Да, добренький такий літачок, я вам скажу. Так, де ті хімікати? Ага, це баклажка. І світло треба економити, хоч який в нас рік би не був би неминучий, але треба економити. Ага. Так, тут у нас якесь радіо тушим. А це десь недавно погибший. Так. О! Ага. Ще якась модифікація в нас. Ну, то щоб вдягнути ту модифікацію, треба йти до верстака. Так, поглядим в зеркальце і покажи, куди нам йти. Ага, ми зараз будемо йти прямо по курсу. На тих тварин не надибати, бо тому що в нас патронів обмаль. Ответь.
О, тут. Ага, нотатка. Що цей теж готовий. Хімікати збираємо, баклашечки. Так, знімаємо маску, бо в нас нема коронавірус. Ага, десь я радіації хапанув. А аптечок у нас нема. Ага. Десь ця полосочка має пройти. Чи ж ти виснеш?
А от і Артем. Повернувся з безодні окупації НАТО.
Живий! А нам тут князь таких жахів не розповідав. Ходімо, тато саме з Катею розмовляє. А вони кльові. І Катя, і дочка її. Катя ще й медсестра, до речі.
Ой, треба де укольчика вкольнути, то щось больно в душі.
Катю, спасибі вам за інформацію. Та я хотів би поставити вам ще одне запитання.
Так, звісно.
Що вам відомо про окупаційні війська?
Що? Вибачте, не розумію, про що ви.
Тобто іноземних озброєних формувань ви не зустрічали?
Вибачте, ні. Та ми ніде, власне, й не бували. Сама лише глушина навколо.
Зрозумів. Артеме, підійди-но.
Артеме, зайди після баті до мене. На тебе тут подарунок чекає.
О, я люблю подгони.
Артеме, молодець, що їх врятував. Катерина надала нам важливу інформацію. У порту переховується такий собі хрест, механік. Його допомога нам необхідна, щоб привести Аврору до ладу якнайшвидше. Єрмак сам не справляється. Тож, як будеш готовий, рушай у порт по хреста і одразу назад. Будемо міркувати, що з цими святенниками на мосту робити. Тепер ми достеменно знаємо, що міст у робочому стані. Вони рік тому сюди ним перебралися. Ну, хоч щось знаємо. Адже в цілому все лише більше заплуталося.
Окупантів саме тут може і взагалі не бути. Вони, напевно, тримають лише ключові райони. У будь-якому разі, діставшись Ямантау, ми дізнаємося про все. З джерела найвищого рівня. Керівництво Москви – це так, місцеве самоуправління, по суті. Тож зараз нам треба якомога швидше перетнути цей клятий міст.
Добре тоді, народ, буду закінчувати цю серію, бо слідуща серія буде пов'язана з механіком. Ми зараз будемо шукати того хреста. Так що, народ, дякую вам за перегляди, ставте лайк і підписуйтесь на мій канал, ще поставте колокольчик, щоб вдруг, якщо що, не втратити мене і нових роликів. А ми на тому ж будемо з вами прощатися. Всім пока!